Добрий день, ми продовжимо наш, як завжди, онлайн-забіг на твоє радіо, твоє рідне радіо. І у нас ще один учасник, учасниця, учасники фестивалю. Це гурт «Крихітка», який вперше буде виступати в Дрогобичі. І тепер їх пов'язує не тільки просто, що вони приїхали на фестиваль, тепер у нас є така прекрасна пісня, про яку ми ще поговоримо сьогодні. Але нагадую, що фестиваль відбудеться на Заліссі. Початок о третій ми відкриваємо двері, о п'ятій почнеться музична частина, і там буде виступати «Крихітка», Еполєц, Курган і Агрегат, Віктор Винник і гурт «Скажи щось погане». Тому чекаємо вас, ми збираємо на бригаду «Чорний ліс» і бажаємо вам, щоб ви доєдналися. Привіт, Саша.
Привіт.
Ну, як ти?
Я в мікротурі містами України. Ми вчора була в Франківську, завтра будемо в Тернополі. І я вперше в Дрогобичі.
Так, це прекрасно, да.
<laughs> Я завжди була проїздом, і я прям пам'ятаю якісь шматочки повз будинки, які їдеш рекламу оцю, їдеш з Карпат кудись, а так крупним планом Дрогобич вперше.
Ага. Да, я наскільки знаю, ти мені що два роки назад писала, чи клавішник у вас був тут, чи гітарист тут у вас відпочивав. Що так співпало?
Та-та-та-та-та, у нас були заїзди на Дрогобич, у вас же тут, виявляється, дуже потужний вуз є, який готує джазменів.
Угу, угу.
Ось, і виявляється, дуже велика частина музичного ком'юніті походить звідси. Я нещодавно була в пластовому таборі, там познайомилася з саксофоністом з Дрогобича.
Угу.
І він такий, я з Дрогобича, а ти мені перед цим розповідав про Дрогобич. Там Христина щось хороше розповідала, хтось ще розповідав. Я така, боже, навколо сам Дрогобич, плюс пісня. І да, я дуже рада, що ми доїхали.
Так. Та це прекрасно, да. І, бо я скажу, да, музична школа це дуже сильна, бо Христина Соловій, Клавдія Петрівна, Віктор Винник із музикантами, Оксана Білозір закінчувала музичне, це Левко Дурко, Леонтій Беб...
Угу.
Володимир Бебешко, Кузьми мама, я вже казав, Кузьми батько познайомився тут. Ну і твій улюблений Ярош, він вчився тут.
<laughs> Серйозно.
Візитівка Яроша, да, він теж тут вчився.
Він також музичному вчився, сподіваюся.
Ні, він вчився в іншому Дрогобицькому університеті, але да, тут багато. Ну, Іван Франко тут народився в двадцяти кілометрах, да, тому історично тут дуже сильно підковане місце і творчо дуже підковане. Хоча воно рідко, як завжди буває, з пишками, але
Але раніше тут був якийсь потужний рок-фестиваль. Я пам'ятаю, що в Дрогобичі десь був фестиваль, десь років п'ятнадцять-двадцять тому.
Франкова, Франка, Франкова земля, Іван Франка фестиваль. Звідти почали один в каное, перший оцей човен же, вони ж, вони ж човен записали пісню, там була умова на цьому фестивалі Франка, що пісню про, на, на вірші Франка треба.
Можливо, так.
І оце ж човени записали, і це було перше виконання тут, да.
А, клас.
Та, тому зараз вже нова формація фестивалю, і сьогодні ви можете прийти і зробити користь і для війська, і для себе послухати багато різних гуртів. Так класно, да, що Дрогобич спровокував посюди цей міні-тур, да, що у вас там в Тернопільській була така заборгованість.
Так, так. Ми вирішили, що о, там, якщо вже їдемо в Дрогобич, то треба обкласти його булочкою з інших міст, а сіль посередині.
Ну, да. Я, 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 якщо чесно, ту пісню не знав. Усі ми прагнемо любові.
Як ти міг?
Я не знав, чесно, і потім почали пояснювати, що це, виявляється, дрогобицький гурт. І як ти його почула, як, як ти взагалі вийшла ідея це, записати це?
Я його почула п'ять чи сім років тому у якомусь пабліку, присвяченому Я думаю, що я чула цю музику в дитинстві, в ранньому, десь, не знаю, може, років десять по радіо.
Угу, угу.
Тому що коли я вже почула її в дорослому віці, я щось почала пригадувати.
Угу.
От, але я вперше почула її отак свідомо десь п'ять-сім років тому о, в пабліку, який веде журналіст Суспільного, який присвячений українській естраді, по-моєму, він так і називається, в Фейсбуку.
Угу,
І я тоді ще написала: «Боже, яка пісня!» Ну, тому що вона реально класна.
угу.
Це великий хіт. І саунд такий був нетиповий. Ось, і мені дуже сподобалося і звучання, і колектив, і тембр Марії Шалайкевич, все якби зійшлося.
Угу.
От я думаю, ну хтось обов'язково має це переробити, тому що така композиція прям клас.
Угу. Як е, взагалі, як от, ти ж, ти ж знаєш, що таке авторське право, ти якось домовлялася, писала?
Да, звичайно, ми спілкувалися через юристів, оскільки е, Вадим Крищенко мешкає в Києві, він затребуваний автор до сих пір, він творить, наскільки я знаю, продовжує, йому понад дев'яносто років.
Угу.
А, і потім а, Марія же переїхала з чоловіком, з Соколами в Канаду, ці два учасники, що зрештою учасників я, на жаль, не знаю.
Канаду, да.
І ми переписувалися, я звернулася до лейблу, який представляє їх інтереси, у них достатньо все цивілізовано, вони на Golden Music випускаються, і написала їм про таку ініціативу, вони зв'язалися з Марією, попросили дозволу.
Угу.
Вона нам одразу сказала, що легко не буде і дуже сильно навряд, тому що багато людей зверталося по права.
Угу.
От ми прислали, підготували демо,
Угу.
підписали зобов'язання, що ми не будемо змінювати мелодію і гармонію.
Угу.
Це частина договору. Оплатили авторські права, оплатили все так.
Угу. Угу.
Це дуже цивілізовано, і вони мають отримувати авторське відрахування з території України, Spotify, з усього.
Ну, да. Ну і класно вийшло, що трійця ваша зустрілася на цьому.
А оце вже випадковість.
Да, це ж було це, коли ви робили на...
Показ, так. Ми ходили як підтримуючі моделі музиканти Івана Фролова, який робив показ, присвячений музиці дев'яностих і нульових.
Угу.
І ми вперше зустрілися в такому форматі, я, Юлія Лорд і Ірина Карпа, тому що це було юність Івана Фролова, на яку він наголошував, що він виріс під нашу музику.
Угу.
А, і це теж дуже було неочікувано і приємно. Але взагалі я спочатку хотіла зробити цей трек з Лізи Бібікової. У нас був Zoom, і я подумала, що це такий класний контраст, коли дуже молодий артист, їй, здається, вісімнадцять, а, і такий прекрасний зрілий артист, як Крихітка, <laughs> буде співати «Всі ми прагнемо любові», і чи юні, чи не молоді.
Угу, угу. Угу. Угу.
І оскільки я не боюся ходити на цю територію, то мені здалося, що ми класно будемо виглядати, вона буде співати чи юні, я буду співати не молоді, потім ми поміняємося, от, тому що все про любов.
Угу. Молоді. Угу.
Але їй не зайшов матеріал.
А, да? Інше покоління вже, да?
Да, да. Інше покоління, ну я розумію, там лірика навіть вона дуже художня навіть для мене.
Угу.
І потім дівчата приїхали, я кажу, слухайте, поїхали на студію, у мене дещо є. І вони такі, да, це що, Соколи?
Блін, круто.
Ось.
Круто, да, що це співпало, так і що от ви зібрали, бо Карпа в Парижі,
Так, так.
Юлія в Ліці.
Юля, да, і це прям дуже кльово співало, і прямо так дуже залетіло, дуже багато хто відкрив цю пісню, бо багато хто реально не чув її. Да.
Я дуже рада, що почали згадувати про доробок Юлі Лорд і Карпи, власне, тому що мені здається, що цей період, поки вони виїхали і там не були активними, займалися там громадською діяльністю, захистом довкілля, Юля дуже багато приділила цьому часу, а то просто дуже багато людей випустили її як прекрасну співачку, а вона феноменальна співачка насправді.
Угу. Угу. Абсолютно, абсолютно, да. Ну і давай поговоримо про Мегалюбов, бо дуже довго чекали фанати, і то теж випала і в офіси робота, і суспільне, і багато чого.
Та-та.
Наскільки було важко повертатися, наскільки це, знаєш, така, ну, знаючи український шоу-бізнес, він доволі жорсткий, що тебе рік нема, то тебе вже не існує взагалі, да, так?
Та тебе півроку нема, про тебе ніхто не згадує. А, насправді у мене було більше паузи, тому що я спочатку почала працювати в фундації Дарини Жолдак два роки, потім перейшла на Суспільне, якось було трохи не до музики, тобто ми збирали свою фанбазу раз на рік в якомусь хорошому клубі, там тисячі людей, там сімсот людей виспівали наші пісні і розходились по офісах.
Угу, угу. Угу,
Все норм, всі працюють на роботах, всі при ділі.
угу.
Ось, а потім я е, перед ковідом самим вирішила повернутися, і, звичайно, цей рік мені дав зрозуміти, що легко не буде, що треба, ну, не з нуля, але починати в інших умовах, економічних умовах, е, розуміти, що тепер там на першому місці YouTube, Instagram, інші алгоритми, що традиційні медіа відживають своє, що потрібні інші підходи, більше візуального.
Угу.
І тільки ми лягли в напрямку, якби, зрозумілому, почався ковід, ми вже мали розігрівати The Editors, і от якраз почався ковід, і ми пер...
Угу. Угу. Все знову на паузу, да?
Да, все знову на паузу, все з нуля. Але це для мене не вперше починати з нуля, тому що у нас вже були паузи через різні пригоди в групи, зміну складу, тому, в принципі, я доволі загартована складнощами.
Ну, да. Ну і окремо, да, і не пам'ятаю, по-моєму, ще не говорили, да, це дуже смішний, це в чому сила Твіттера, да, це твій твіт про з ким замутити з молодих, зробити колабу, да.
Так. <laughs> Це, це...
Я тоді зробив скрін Дмитру з Hate Speech, і потім до тебе прийшов прекрасний текст пані Герасим'юк. І та, да, це дуже, це дуже крута пісня, хто не, хто не чув, під весняним дощем.
Я тобі дуже вдячна, що ти посприяв цій колаборації.
А, ну, я так розумію, робота досить легко відбулася, да? Чи все одно графіки у всіх різні, і кліпи, і все це.
З Дімою просто було дуже приємно працювати, він легкий на підйом, він швидкий, це ми так розгойдемося, зараз як запишемо альбом, от зараз.
Угу. Угу,
Він з іншого покоління, яке так звикло не, не урочисто підходити до кожного треку, спробували, залетіло, не залетіло, пішли далі.
угу.
Мені це подобається, і він не мав до мене упередження, як я не мала до Соколів упередження, тому що пісні є пісні.
Угу. Угу.
От, і у нас, ми обидва доволі іронічні, <clears throat> от, і мені здається, що у нас такий був спільний вайб спокійний, що ми дуже швидко все зробили.
Угу.
Він там швидко під'їхав на студію, швидко накричав свої прекрасні партії, там пару разів там, подивився, щось награв,
Угу.
якась з партій, яка в цьому була натхнена тим, що він награв тоді, показав Віталію Телезину.
Угу.
Віталій дуже загорівся, коли побачив Діму, тому що він бачить теж в ньому персонажа, перспективи, і його енергетику, і швидкість.
Угу, угу, угу.
Я дуже сподіваюся, що у Діми буде можливість займатися музикою більше, незважаючи на те, що він зараз в зе ес у.
Угу.
Ось. Я завжди дуже за нього хвилююсь, чисто як по старше сестринськи, там запитую, як він що. От, він над нами сміється, коли ми десь в гримерках перетинаємося, кажу, ну як, а як по-новому збирати дрони?
Угу.
Ось, і якщо ви не слідкуєте за Hate Speech, я вам дуже раджу підписатися на його соцмережі.
Угу. А я вам раджу підписатися на Крихітку і сьогодні прийти на фестиваль, який починається о п'ятій вечора на Заліссі, тому запрошуємо.
У вас там така краса, у вас там озеро, у вас там сцена, клас.
Ну, ми старалися, да, ми старалися. Да. Приходьте, ми збираємо на Чорний ліс. Якщо хочете послухати українську музику і допомогти нашій бригаді Чорний ліс, то сьогодні саме той день. Дуже дякую тобі, що виділили час. Біжи на саундчек.
До зустрічі ввечері.
Да, дякую. Побачимося і там. Дякую.